Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, і хвилина діяння кожна випромінює нам печаль, бути разом в однім цілунку, злить уста і серця свої, тільки у хвилі нема порятунку, Плачуть вночі, лишень солов'ї, ти в хвилину чуттєвої бурі. Не віддайся мені, дивись, бачиш вечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись, хай нам кажуть, любити можна тільки раз, того разу й жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Не ховайся в зволоженням зорі, бо розгойдені береги, поглинаючих фантазмагорій. Будуть завжди нам дорогі ні знайти і в чуттєвих бурях Не перейдено нами грань, Щоб віддати днів похмурих, Щоб не знати прогнів прощань. Не любити тебе не можна, та й любитись з тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль.